У вівторок о п'ятій годині вечірнє богослужіння, служба на вечір'я Різдва Христова. Переддень починається, починається переддень. Він продовжиться вранці шостого числа в середу. Велике богослужіння, так звані царські часи, вечірня літургія Василя Великого, дуже урочиста і глибока духовно, як переддень, як перед свято Різдва Христового. Це зранку, в середу о дев'ятій годині. В середу шостого числа о сімнадцятій годині Всенічна Різдва Христового. Це надзвичайно важливе богослужіння, яке кожен раз являло нам відчуття присутності. І це надзвичайна цінність. І якщо ми з вами збираємося з любов'ю і вірою в храмі в цей вечір, це запорука того, що ми відчуємо присутність. На вечірньому богослужінні, певно, що буде владика Митрофан. В наступний день, сьомого числа, о дев'ятій годині, літургія Різдва Христового, знову архієрейська служба, служитиме владика Митрофан. Після цієї служби обов'язково буде, ну тобто і під час служби вечірньої шостого числа, о сімнадцятій годині, яка починається, і під час, і після <clears throat> літургії сьомого числа у нас буде ярмарок, відомий на нашому сайті, про це вже розповідали, ярмарок, на якому ми приносимо, на який ми приносимо все, що можемо зробити гарного, особливо смачного. І е, цей смачний ярмарок для того, щоб потім ті ласощі, скоріше за все, віднести до шпиталю військового, щоб е, свято прийшло і туди. А гроші, які зберуть на це, продаючи ці ласощі, знов-таки будуть використані для бійців, поранених і таке інше. В сьомого числа в четвер у нас обов'язково буде дитяче свято.
на якому вони будуть нам щось показувати, розказувати, співати, колядувати і всяке таке, вони потребують подарунків. Ясно, що певна кількість подарунків у нас вже є, але якщо хтось додасть, це не буде зайвим, тому що все, що залишиться, ми обов'язково знов-таки, оскільки збирається наша недільна школа дитяча йти до військового шпиталю, значить все, що матиме, понесе до того шпиталю, щоб пригостити військових.